Доброго дня, шановні друзі. Знову ми на волейболі. Звуть мене Олександр Мазан, це канал Микола Лис. Проект «Спортивне Поділля», волейбольна Вінниччина і волейбольна ліга Поділля. Сьогодні, 17 грудня 2023 року, в Вінниці, зокрема у спорткомплексі Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, відбувається фінальна частина першості Вінницької області з волейболу серед юнаків 2007 року народження. Ну, звичайно, що можуть грати і молодші хлопці, але базовий рік 2007. Сьогодні три півфінали. Я б їх так назвав, матчі за вихід у фінальну трійку. Ну, якось так організатори, це Вінницька обласна федерація волейболу, скомпонували, що ну, ось фінал буде, три команди будуть грати за коловою системою. І щоб попасти в цей фінал з трьох команд, треба виграти оцей півфінал. Такий нетиповий півфінал. Ми звикли, що півфінал це, знаєте, чотири команди грають одна проти одної, дві пари, а тут у нас три пари. На майданчику команди, ну, вони записані у організаторів як Гайсин і Ямпіль. Ну, напевно, це команда Гайсинської ДЮСШ, ось вони ближче до нас, вони в синіх футболках. І команда Ямпільської ДЮСШ, місто Ямпіль, звичайно, і місто Гайсин, відповідно. Тренує команду міста Гайсина, Гайсинської ДЮСШ, Микола Крук. Ямпільчан тренує Юрій Махновецький, який знаходиться поруч з командою, там ви його бачите. Перша партія закінчиться, це друга партія, можливо, вирішальна, можливо, лише тільки друга. Команди грають у форматі до двох перемог у партії. Ну, ось потрібно зараз Ямпілю виграти. Я буду так називати цю команду. Ямпілю потрібно виграти цю партію. Будь-яким рахунком партії граються класичні до 25 набраних пунктів. 25-15 виграв Ямпіль першу партію. Я б не сказав, що класичну фразу хотів би сказати, верніше, що не все так однозначно.
Ну, все-таки перевага відчутна у Ямполя. Більше вони організовані, більше волейболістів, які можуть, як то кажуть, робити різницю. По персоналях нічого не можу сказати, крім трьох волейболістів, яких я знаю. Бо склади команд навіть я бачу, там навіть от у судді Сергія Кучера, суддя за столиком, можливо, і немає цих заявочних листів, я не знаю. Обслуговує матч Володимир Поліщук, якому цей зал дуже знайомий, він тут працює на кафедрі. Володимир Миколаївич Поліщук, суддя національної категорії. Рахунок ви там можете бачити, там Сергій Кучер за столиком суддівським. 5-4, вірніше 4-5. ГАЙСИН програє, ГАЙСИН на подачі. І зрівнює рахунок 5-5. Можу тільки назвати восьмого номера у Гайсина. Це Валентин Ткачук, вихованець Миколи Крука і Гайсинської ДЮСШ. Він такий височенький хлопець, ви його бачите, зріст 193 сантиметри. Він цього року, з вересня цього року, є вже вихованцем Вінницької обласної СДЮШ і грає в складі команди другої ліги національної першості Вінницька обласна СДЮШ ШВСМ. Грає там центрального блокуючого. Грає непогано. Вже в нього за ці 3 місяці величезний досвід є, дуже багато матчів зіграв на найвищому рівні, зіграв у Кубку України, зіграв у другій лізі, зіграв у волейбольній лізі Поділля, в чемпіонаті Вінниці. І ось зараз за домовленістю між керівництвом Вінницької обласної СДЮШ і Гайсинської ДЮСШ Валентин Ткачук у першості Вінницької області грає за свою альма-матер Гайсинську ДЮСШ. Він не, наскільки я знаю, Валік хотів зіграти все-таки в складі Вінницької обласної СДЮШ, поборотися за перше місце, отримати перший спортивний розряд. Це я трішечки нижче скажу, можливо, в інших репортажах. Ну, ось все-таки треба грати за своїх. Нікуди ми від цього не дінемося. Восьмий номер Валентин Ткачук.
Ось він зараз намагався так. Ну, я б не сказав, що він, безумовно, він є лідером цієї команди, але і команда не повністю використовує потенціал Валентина. Хвилину перерву бере Микола Крук, ми його не бачимо. Можливо, зараз побачимо. Ось так ось. Ось він, Микола Крук. Я тут чуть не оступився. Такий, <laughs> знаєте, жорсткуватий тренер. Я ще примітив весною цього року, коли Микола з командою 2010 року народження ГАЙСИН ДЮСШ став чемпіонами області. Вінницької області, звичайно. Ну, то був 10-й, а це 7-й. Хоча, можливо, хлопці є і молодші. Я так бачу, на вигляд, ну, принаймні другий номер, це, можливо, десь там хлопчик 10-го, 9-го року народження. Така ситуація і в Ямпільській ДЮСШ. Точно знаю, що, зокрема, пасуючий Кулик, ось він зараз четвертий номер пасував. Він 2009 року народження. І грає за команду Вінницької обласної СДЮШ. Ну, це фактично в складі збірної Вінницької області. Вона не називається збірною. Вона формується як збірна, але не має свого статусу у національній першості 2009 року. 2007 рік Вінниччина не представлена в національній першості. На жаль, як сказав голова Вінницької обласної федерації волейболу Микола Чумак, немає коштів, щоб представити Вінниччину командою 2007 року народження. А це, нагадаю, останній рік народження, який займається зараз ДЮСШ. Ну, випускники, можна сказати. 10-6 попереду Ямпіль, цілком прогнозовано, можливо. Ну, ось четвертий номер, він є основним пасуючим команди Вінниччина, вона називається, Вінницька обласна СДЮШ, яка грає в національній першості. А там ще грає 10-й номер, зараз ви його бачите, він у третьому номері грає. 10-й номер на футболці, це Роман Левицький. Роман Левицький. Ці двоє хлопців, зокрема, позавчора у Браїлові в запеклій боротьбі програли фінал Олімпійська надія 2020, Олімпійська надія Вінниччини 2024 серед юнаків 2009 року народження програли Бершаді. Бершадь у нас наступний буде грати, ми її покажемо сьогодні. Але це було 2009 рік народження. Кулик і Левицький там грали. Можливо, ще хтось із хлопців там грав. Ямпільський.
Ці матчі, до речі, Ямпіль, Беркут можете подивитися на каналі Микола Лис. Ну, я так його, цей канал не рекламую, але якщо хочете, ну, так, дивитися ці матчі, різноманітні матчі, які відбуваються в Вінниці, то підпишіться там, ну, будете в курсі трансляції, принаймні. 9-11. Трішечки скоротили відставання гайсинчани, якщо я правильно називаю. Ось він, Роман Левицький. Ткачук не зміг заблокувати, а це його основна робота у другій лізі, у дорослому вже волейболі. Центральний блокуючий. Немає ще на майданчику другого номера хлопець Ямполя. Я ще не сказав, що Ямпіль оцією командою, ну майже всі ці хлопці, весною виграв гімназіаду Вінниччини. Гімназіада це, ну, грали 2006 ще рік народження міг грати, але я бачу, що ці всі хлопці грали тоді. Буквально це було в квітні чи в травні 2023-го. Ямпіль виграв гімназіаду. Це змагання серед школярів. Цього року гімназіада вже почалася. Вона йде вже на першому, на другому рівні, тобто у громадах змагаються. Скоро будуть змагатися райони, а потім уже на обласному рівні. Причому цього року як гімназіада, де грають хлопці 2000, ну, будемо говорити по класах, які там 10, 11, 12, якщо вони є, я не знаю. А от ще так звана пліч-опліч шкільна ліга, це українська шкільна, там грають дев'ятикласники і молодші. Тобто багатенько змагань, але, на жаль, не на всі можна потрапити. В тому числі з тих причин, які я вже сказав, чому збірна Вінницької області або будь-яка команда Вінницької області не грає у національній першості 2007 року народження, 2008 року народження. Грають лише 9, 10, 9, 10 і 11, якщо не помиляюсь. Хлопчачі команди. Дівчачі теж три вікові категорії з 5 грають. 8, 9 і 10.
ГАЙСИН, вкотре помиляється третій номер гайсинчан. Рахунок 15-12. Ось зв'язуючий команди Костянтин Кулик. Можливо, не Костянтин, а Кирило. Кулик точно? А ось ім'я на букву К точно. Ткачук пробиває і забиває від блоку Валентин Ткачук. Це його робота. Але волейболістів рівня Валентина Ткачука в команді Ямполя, ну принаймні троє. Оце і є перевага. Ткачук подав і результативно. 14-15. Відставання -1. І Валентин Ткачук на подачі. До речі, Валентин Ткачук у цьому році виїздив на міжнародні змагання до Латвії в складі Вінницької обласної ДЮСШ, де переміг там. Ткачук з другої лінії. І блокують його, бачите, як ямпільчани. Скидка, буде атака з другої лінії, ну, невдала передача, пасуюча. А ось тут передача, як то кажуть, цукерочка від Кулика. І що там з рахунком? Дивимося. 15-15. Вдало ми вибрали підключення з вами, друзі. 15-15. Валентин Ткачук на подачі. Вже з'являються емоції якісь. Буде передача. Трішечки не зовсім <laughs> зручна передача для друга. Юрій Махновецький бере хвилину, я, на жаль, не бачу. Наступними матчами буде зустріч Бершадь проти Глухівців. Бершадська ДЮСШ «Ровесник» називається. Там будуть хлопці, які займаються також Вінницької обласної ДЮСШ, 2009 рік народження, точно знаю. Або навіть 10-й. Ну, базова команда — це Бершадська ДЮСШ «Ровесник», 2007 рік народження. 16-15. Ямпіль на подачу.
Передача, скажімо так, в бік Валентина Ткачука. А ось там блоку немає. Як хлопчик, другий номер, як він буде блокувати? Там цікава ситуація з висотою блоку. Почитайте на спортивному Поділлі. Матеріал, який стосується і наших колишніх тренерів, зокрема. А от тепер блок пройшов, дивіться, від хлопчика під четвертим номером. 16-17. ГАЙСИН не здається. Можливо, ми ще побачимо тайбрейк. Ну, цей хлопчик другий номер, я його запам'ятав весною. Він виграв разом з Ямполем гімназіаду обласну. А ось за дев'ятий рік він уже не грав позавчора. Тобто він старший, або сьомий, або восьмий. Ткачук не міг зараз пробивати з першої лінії. А от з другої може. І не влучає. Ну що, хай хлопці вчаться. Якщо програє зараз команда Гайсина, якщо програє, то вони переїдуть до 31-го Вінницький ліцей номер 31. Трішечки не влучає <laughs> Валентин Ткачук. Можливо, з третьої спроби і трапить в майданчик. Вони переїдуть, будуть змагатися за 5-7 місця. А той, хто переможе, залишиться тут і буде змагатися за перші треті в фінальному турнірі. Так скомпонували організатори. Взагалі-то, як я зрозумів, 14 команд доїхали до Вінниці. Заявлялися 20, я про це писав на волейбольній Вінниччині. Перелік цих команд був. А ось потім навіть була інформація від того ж Володимира Поліщука, що навіть 24 команди там десь зголосилося. Ну, по факту бачимо 14. Принаймні така інформація була озвучена Валерієм Калиною на одній з груп в одній з соціальних мереж.
18-21. Подача Гайсина.
А де твій телефон?
Кулик пасує знизу. І Роман Левицький. Блокаут від Валентина Ткачука. 22-19. Вирішальні моменти другої партії. Можливо, вирішальні. Ось зараз Ткачук заблокував. Встиг заблокувати Кулика. Не вистачає росточку Кулику. Навіть для пасуючого. Я в його віці теж був приблизно таким. І, знаєте, одразу було ясно, що з таким зростом у волейболі робити майже нічого. Тоді ще, коли я займався волейболом, ще не було ліберо тоді. От чому було таке рішення прийнято. Сконцентруватися на інших видах спорту. На жаль, баскетбол, гандбол, волейбол. Я вже не кажу там водне поло. Та й в футболі подивіться. Людей зі зростом 172, ну, одиниці зараз. Рахунок тим часом 21-22. І подача Гайсина. Є прийом. І від тросу Роман Левицький не дуже вдало, але забиває той м'яч 23-21. Роман Левицький на подачі. Є матчбол. 24-21. Ткачук туди його поставив, цього сюди. Якось так Ткачук розставив їх. І сам буде приймати. Ні, приймає четвертий номер. І Ткачук забиває 22-24. Матчбол залишається, але вже на подачі Гайсина.
Тайм-аут бере Юрій Махновецький. Чуєте зараз гол Миколи Крука. Дуже плідно працює Гайсинська школа. Вихованець, зокрема, Гайсинської школи Сергій Міщенко. У цьому залі вони тренуються. Це команда під назвою, такою дивною назвою МХП, Ладижин, ШВСМ, Колос, Ладижин. Якоби в Ладижині, а тренуються тут у Вінниці. І живуть у Вінниці. Сергій Міщенко. Гравець, до речі, збірної студентської України. Ну, і дівчата там плідно працюють. Наталя Міщенко. Це 25-22, але дуже непогана партія, друзі. І Ямпіль, дивіться, Ямпіль радується, Махновецький з ними стрибає. Бо вони, напевно, знають, хто не стрибає, той москаль. <laughs> Олександр Мазан, ми з вами ще зустрінемося в наступних матчах. Ямпіль виходить до фіналу. ГАЙСИН відправляється боротися за четверте-шосте місце.